Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Дорогі друзі, щиро вітаю вас зі святами. Хай в цьому році всі ваші бажання здійснюються. Будьте здорові та щасливі. Вірте в дива, особливо в Новий рік. Нехай в кожну хату прийде свято.
Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.